Вітаю! Бажаю міцного здоров'я. Нещодавно я відкрив збір на ремонт автівок для роти ударних безпілотних систем тридцять сьомої бригади морської піхоти. Хлопці вже мають певну суму грошей, не вистачає ще тридцять тисяч, і кожні десять, кожні зібрані десять тисяч гривень я буду проводити збір, ой, боже, збір, розіграш комплекту індивідуального харчування, раціону харчування, виробництво Швеція, іншими словами, сухпай. А, тож маємо перші десять тисяч і перший розіграш. Так, давайте натискаємо Randomize. Микола Мельничук, вітаю нашого переможця. Відправлю сухпай сьогодні-завтра. Точно ще не знаю, але у будь-якому разі це тільки третина збору, і я дуже хотів би вірити, що цей збір буде закрито швидко. Я дуже дякую вам за гроші, за допомогу. Без нашої допомоги нашим захисникам буде нереально важко. Тому ж продовжуємо в тому ж самому напрямку, боремося і поборемо. Слава Україні! Па-па!